Доброго вечора, ми з України і ми продовжуємо готувати смаколики з тіста. Сьогодні у нас булочки е, із е, маком будуть маківнички. Ось такі робимо. Мама зробила такі кружечки. Потім дядь Толя розкачав. Зараз намастить макома, кожена да. гарно, солоденький такий. Зараз, зараз він зробить таке у вигляді рулетика. Так, бачите? Ну елементарно, хто не знає, це робиться тісто таке саме, як ми робили бережки, Тобто, ви зрозуміли, начинки різні. а... Сама сама все, а сама на э, жаль робота інша. роль. Толя зараз все це, це закручує. Дивіться, як гарненько, як гарненько. Ось такий рулетик у нас. Так, так, ми закручуємо його, закручуємо, закручуємо. Тісто дріж, дріжджове. Тому воно не таке послушне, можливо, як якесь там звичайне пісочне, чи яке, воно не таке послушне, але воно і беремо ножик. Так, дідлюся, ножик. Так, у нас тут. Ось так. І маленькими, чого маленькими, тому що воно виросте. Воно виросте, і от відтоля його ріже, сміливіше ріже. І от виходить отака от розочка, такий рулетик. Зараз подивитесь, у нас їх вже багато. Вони зараз виростуть, ось дивіться, О, ось вони в нас рядочок, ми вже їх зробили. І ось така смакота виходить.